Wargaming зовсім збожеволіли, бо як можна було зробити настільки потужний танк, який доступний абсолютно кожному гравцю практично безкоштовно. Ех, буде бідний наш рандом. Але все не так однозначно. Годі ламати трагедію, бо ви і так в курсі, про що буде йти мова. Тож зустрічайте мої враження та думки про новий важкий танк Великобританії з дозарядкою за літнє конструкторське бюро, його міфічність – Gryphon. Окрім емоцій та досвіду гри на цьому агрегаті, я постараюся продемонструвати вам його найсильніші сторони і те, як його використовувати на всі сто відсотків, щоб просто розривати суперника. І ви переконаєтесь, що ця машина, незважаючи на значні недоліки, все ж таки варта уваги та ресурсів. І вам треба буде дуже швидко визначитись, адже на це ка бе буде доступно тільки вісімдесят п'ять тисяч машин. Але всі вони будуть в три де стилі та з унікальним номером. Сідайте зручніше, нарізайте каву та заварюйте бутерброди, не забудьте протиснути свій міфічний лайк та епічну підписку на канал. Друзі, без цього нікуди. Ваша підтримка – це паливо, на якому існує цей канал. І я дуже вдячний всім, хто підтримує мій контент. А розказує і показує, як завжди, ентузіаст. Приємного перегляду. Почнемо з очевидного. Gryphon – це майже концепт один бе, тільки на десятому рівні з усіма його плюсами та мінусами. Але це тільки якщо дивитися на них візуально. Однакова башта та ідейно схожий корпус. Воно і не дивно, бо це по суті гібрид корпуса Чіфтейна та башти концепта. Бачу, багато хто їх детально порівнює, але в цьому немає жодного сенсу, адже концептуально це зовсім різні танки з різним стилем гри. Концепт скоріше як класичний В Т з альфою чотириста, а Gryphon – це Бураск з бронею, чи навіть Д Б В тільки в профіль. Рівняти їх некоректно, як на мене. Візуальна схожість – це одне, а по характеристикам це трохи різні машини, м'яко кажучи. І давайте перейдемо до характеристик головного аргумента цього звіра – до вогневої потужності. Гармата калібром сто двадцять міліметрів пропонує солодкі характеристики. Альфа чотириста двадцять, пробиття двісті шістдесят три міліметри основним бронебійним та триста дев'ятнадцять голдовим підколом. Д П М більше трьох тисяч, гарний кінцевий розкид, адекватне зведення і кут нахилу гармати мінус десять, що дуже комфортно. На диво, навіть стабілізація майже як у Леопарда, а ще й розкид після пострілу краще за середній. А це важливо, і далі зрозумієте чому. Погодьтесь, на суперпотужну гармату не тягне.
Максимум на комфортну, але вся фішка в дозарядці, тобто міні-барабану на два постріли, перезарядка між якими дві з половиною секунди. Звучить якось непереконливо, скажіть, але на практиці все виглядає трошки інакше, бо цей додатковий один снаряд – це наш туз в рукаві в будь-якій дуелі чи на роз'яснювальній роботі по помилкам суперника. Тобто в реальній ситуації ми наносимо супернику одразу вісімсот сорок шкоди за дві з половиною секунди, або тисячу двісті шістдесят шкоди за десять секунд. А далі стріляємо на ДПМі, бо перший снаряд чи останній, чи взагалі з якого боку ці снаряди рахувати. Коротше, той снаряд, який заряджається на початку бою при пустому магазині, і є наш основний. Так, а другий заряджається аж вісімнадцять секунд, є нашим козирем. Рахуйте вбудований досилач в танк. І так, досилач тут не ставиться. Який жах, танк без досилача, тепер ДПМ не розігнати. Танк точно фуфло. Жартую. Навіть без досилача за сімдесят секунд можна влити чотири з половиною тисячі шкоди. Це реально не кисло так. Скажіть. Насправді, ця концепція гармати і механізму дозарядки дозволяє бути максимально гнучким і максимально небезпечним для суперника. І що найголовніше, ця механіка зроблена наче для людей, а не як на якомусь Ліоні, де треба тримати постріл в запасі, бо так геймдизайнери вирішили зробити танк типу цікавішим, і щоб перед гравцем була надумана задача стріляти все чи тримати останній. Ні, на Грифоні все як п'ять копійок. Бам-бам і ДПМ. І ще гармата краще в усіх сенсах, ніж у Ліона. Це реально прикол. Переходимо до параметрів рухливості та всього іншого. Танк дуже жвавий, їде як треба. По відчуттям навіть швидше, ніж Леон, хоча насправді дуже близький. А це важкий танк, як не як. Гарна прохідність по всім типам ґрунтів дозволяє розкрити гарну питому потужність. Займати позиції чи змінювати їх під час бою не викликає ніяких проблем. Танк майже завжди знаходиться там, де необхідно, та вчасно реагує на обставини. Хотів відмітити огляд в чотириста метрів, але виявляється, це звичайний показник майже для всіх танків десятого рівня. Такий от баланс. ВТ мають такий самий огляд, що і СТ, і ЛТ. Чи це справедливо? Напишіть в коментарі. От ми потихеньку наблизились до бронювання, яке за класикою жанру має бути поганим, бо всі інші ТТХ виглядають занадто сильно. Що ж, воно так і є. Корпус не витримує жодної критики, а башта хоч і має звужену форму, але вразливих зон більш ніж достатньо, щоб навіть вісімки могли пробивати в лючки. А, точно, лючки. До них ми ще повернемось. Виглядає, чесно, так собі. Але якщо ми почнемо крутити модельку, то можемо побачити цікаву особливість. Як це назвати? Чесно, броня два нуль?
Чи броня на дурника. Тобто у ворожого снаряду існує безліч шансів зрикошетити, особливо коли стріляти по грифону на автоприцілі, бо це ж танк без броні, але навіть борт може щось відбивати і в певних ситуаціях ним можна когось розвести. І ще не існує зони, як у концепта, за баштою, куди вже навчилися прокидувати. І якщо порівнювати моделі бронювання Грифона і концепта, то одразу кидається в очі їх різна деталізація. У американця вона сильно спрощена в порівнянні з британцем. В грі це не сильно на щось впливає, але свідчить про нерівномірну якість моделей і про те, що Gryphon зроблений з нуля, а не копіпащений. А зараз, несподівано і рішуче, хочу подякувати найкращим спонсорам каналу на YouTube. Дякую вам величезне! Ваша особлива фінансова підтримка стимулює мотивацію створювати і розвивати цей контент. Анжела, Агемінг, Халлоуін, Мелкор тринадцять, Валера, Квантом, Антон – справжні ентузіасти, а також люди, які пізнали силу п'яти магій, Доктор Нубас та Дон Ріарт. Ще раз безмежно дякую за вашу неймовірну підтримку. Продовжуємо. Окрім очевидно слабкого ен ел де і ве ел де, присутні вилиці під баштою, які дуже легко підставити і так само легко пробити, навіть знизу вверх, як і в зону під гарматою, де всього двісті п'ятдесят міліметрів. На відміну від концепта, де ця зона прихована люком водія, у британця вона майже завжди доступна. Варто згадати про надгусеничні полички, але хто сюди буде стріляти, коли є ен ел де? Все. Годі лити воду, ви і так вже здогадалися, що цей танк грається ось таким чином від кутів нахилу і рельєфу. Yes! Ось так броня працює на всі дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. І під час гри завжди варто старатися знайти такі позиції. І неочевидним плюсом є розмір британця, а саме його висота, бо проти низьких суперників вицілювання лючків та інших вразливих зон стає в рази складніше. Але це якщо суперник дійсно намагається вицілювати, а не просто стріляє на авось, як ці совки, просто кидають вертухи, а воно залітає. Чесно, дуже потужний тільт від цього ловлю. І це і є той самий нуль нуль один відсоток. Ще такий цікавий факт. Кришки лючків пробиваються по трьом калібрам. Тобто, навіть якщо в них ідеально не влучати, то існує стовідсотковий шанс їх уразити. Ще один величезний нюанс – те, що вся криша башти пробивається по трьом калібрам гарматами сто п'ятдесят два міліметри. Про це мені розказав Парсиваль. І, якщо чесно, я про це не знав. Але якимось чином танкував і поляків, і сімсот п'ятих, і Е чотири.
Але ви враховуйте цей момент. Добре, в більшості ситуацій все працює як треба. Там, де ми маємо танкувати, ми танкуємо. Там, де ми підставляємося і нас можуть пробити, нас пробивають. Як мінімум, це стосується гри від башти. Можна навіть подумати, що якщо у танка пробиваються лючки, це щось погане. Але самі лючки – це не якесь зло, бо вісімкам теж треба якось грати. Та і коли танк без вразливостей, то це точно нездоровий геймдизайн і поламаний баланс. Кожного разу щиро офігіваю від двохсот сімдесятиміліметрового лючка Т тридцять два. Це при тому, що у Т тридцять чотири там п'ятдесят міліметрів. Так, куди ж ми дінемось від обладнання? Найефективніша та найзбалансованіша збірка – це стаб, загартування та турбіна. Краще експериментальна. На цій збірці ми гарантовано зводимось до наступного постріла в барабані. Бам-бам і готово. До того ж маємо і ХП, і рухливість. Але мені зайшли збірки і на прицілі, щоб розкачати гармату в абсолют, і навіть на вентиляторі, щоб поліпшити Д П М і заодно гармату. Хоча це поліпшення ДПМу ледь відчутно. Яка з цих збірок краща, точно сказати не можу. Ще бачив, радять відмовитись від стаба, але цього точно не варто робити, бо між пострілами вже треба дозводитись. Що таке собі? Як не дивно, але саме на Грифоні я вперше відчув додаткові ХП від загартування, коли надзвичайно часто лишався з п'ятдесяти ста хп після замісів. І це не дивно, бо базові дві тисячі сто для ВТ на першій лінії дійсно мало, і хотілося би трохи більше. Звісно, куди ми дінемось від польової модернізації, яка виглядає наступним чином. Знаєте, Gryphon – це той самий танк, на який дивишся і не розумієш, навіщо він існує. Бо у танка присутній тільки Д П М, а все інше від вісімки на десятому рівні. Але тільки варто тобі виїхати в бій, приїхати в позицію і одразу все стає на свої місця, і ти вже не можеш зупинитися грати на ньому. Gryphon без перебільшення та без упередженості вийшов цікавим танком. Ти не можеш однозначно сказати, що це імба або що це слабкий танк. Він рівно такий, яким ви його бачите. Тобто, якщо ви вмієте аналізувати, підлаштовуватись і використовувати танк, значить отримаєте масу задоволення та неперевершені результати. Якщо не вмієте цього робити, а чекаєте, поки дамаг сам на вас впаде, рухаєтесь шаблонно та не реагуєте ніяк на бій і думаєте, що танк за вас все зробить, Gryphon буде найгіршим танком в грі. Особисто нічого від нього не очікував і навіть не дивився Т Т Х перед боями, але приємно здивувався, наскільки цей танк глибокий в плані можливостей в бою, наскільки на ньому цікаво вивчати його можливості та пробувати реалізувати на максимум. І в цьому плані розробники зробили дуже цікавий танк, на якому точно не нудно грати.
Чи брати Gryphon за КБ або зберігати ресурси? Дискусійне питання, адже танк не такий і простий. І насправді сподобається не кожному. Особисто вирішив його брати, закласти всі ресурси і отримати той танк, який мені подобається. Тож можу описати портрет гравця, якому зайде цей танк. Якщо ви той, хто грає в цю гру заради емоцій, перемоги, використовуєте всі можливі інструменти в грі для того, щоб отримати перемогу та результат. Якщо ваші улюблені танки це п'ятдесят Б, Т п'ятдесят сім Heavy, Д Б В сто п'ятдесят два чи навіть Бураск, ви готові розумово вкладатися в цей танк і у вас є необхідна кількість ресурсів, то забирайте. Не пошкодуєте, але завжди довіряйте власним відчуттям. Якщо ж ви сильно вагаєтесь, чи цей танк не вашого стилю гри, чи просто обмежений ресурс, чи просто не хочете напрягатися під час гри, то десять разів подумайте, чи треба він вам. Щоб ваші сумніви трохи відпали, пропоную подивитися пару боїв, які мені вдалося награти. Вони не прям дуже цікаві, але демонструють те, на що здатен танк і те, який вайб він дає. Ну і почнемо з монастиря. Олдскул тактики, раш кишки. І в цьому навіть є сенс, адже і на відстріл, і на підсвіт, і на піджим може приїхати один-два танки. І спойлер, так і сталося. Перша ціль – Т п'ятдесят чотири. Як по методичці, видаю два постріли на ходу, чим самим реалізую свою механіку і стараюсь максимально швидко забрати цю п'ятдесят четвірку, адже чим швидше я її заберу, тим легше мені буде в майбутньому. Це на диво дуже легко вдається, навіть трошки щось потанкував. І тут приїжджає його товариш на два п'ять сім. І дивіться, яка цікава ситуація. Я можу і далі їхати і пробувати його розвалювати на ДПМі, але я вирішив трошечки почекати і дозарядити другий постріл, для того, щоб мати можливість видати швидкі вісімсот сорок демеджа. Але, на жаль, два п'ять сім від'їжджає назад, і я всього-навсього пробиваю його один раз. Як ви можете помітити, він по мені стріляє і не пробиває. Скоріше за все, це рикошет, і це якраз таки, і це якраз те, про що я говорю, що якісь випадкові постріли танк може відбивати, і це дуже несподівано для суперників. Але, на жаль, арту відбити так цей танк не може. Розправляюся із два п'ять сім і буду піджимати далі. Використовую ці укриття, за допомогою яких я можу більш-менш спокійно виїжджати на сімсот четвертого і не боятися. Дякую, Гонкевіце, ми продавили цей напрямок і, по суті, вже переламали бій на свою користь. Але він ще не завершився, і тут багато сюрпризів. І ми їдемо далі. Виїжджаємо на їх респ і зустрічаємо Фоша сто п'ятдесят п'ятого.
Він якимось дивом не пробиває польську ПТшку, а я без проблем йому попадаю в командирський лючок. Фош іде на перезарядку і відкривається можливість проїхати трошки далі. У них не світилися ще дві бабахи, це дуже небезпечні і дуже неприємні суперники. Але поки до них ще далеко. І підставляється шістдесят двійка. Точніше, ще не до кінця підставляється, але зараз підставиться. І якраз я обожнюю цей танк за такі моменти, коли ти можеш ідеально точно покласти два постріли і одразу отримати моментальну перевагу над суперником. І при цьому далі не втрачати свій Д П М. Тут нам головне не підставлятися і не заграватися. Так, може трохи не щастити, але у мене гарна позиція, я граю від камінчика, шістдесят двійка в полі і їй діватись немає куди. Все ж таки не вистачило мені одного постріла, шістдесят двійка їде в безпечну зону, і я бачу, Фош зарядився, їде на нашу ганківіцу, і ми тут вдвох намагаємось якось їх розпікати і пропушити. Добиваю Фоша, чим самим роблю нашу роботу трошечки полегше, і бачу, що шістдесят двійка знову починає підставлятися. Вона мене зацілює, але все-таки Gryphon в такій позиції не дуже легка мішень, хоча насправді броні, як ви бачили, не дуже багато, що дозволяє перестріляти шістдесят двійку. А це дуже важливо, тому що Х П не так і багато. І лишається насправді дві бабахи і арта, і в цей момент, друзі, я щось злякався, ну, тому що вже достатньо велика кількість шкоди, бабахи страшні, у мене мало Х П, і, що найголовніше, у мене немає інформації, скільки Х П у союзників зверху. І це, можливо, виглядає як легка перемога для нас, але ця перемога може швидко випаруватись. І тому я приймаю рішення просто поїхати від Ф В в надії на те, що Ф В все-таки пушити нас вдвох не буде, ну тому що це вірна смерть. Але все-таки одна бабаха поїхала на ганківіцу, а інша на важкі танки. І, в принципі, на цьому бій закінчився. Як ви бачите, я старався навіть в таких ситуаціях знаходити якісь рельєфи, позиції, простріли і так далі, щоб мінімально підставлятися і максимально старатись наносити шкоду. Якщо в попередньому бою на монастирі ми побачили, як за рахунок динаміки і шаленої концентрованої шкоди можна перемагати ключові напрямки, будучи в топі, то зараз ситуація трошки інша. Дуже багато м'яса, і я ненавиджу цю мапу, це промзона, одна з найгірших мап цієї гри. Як ви бачите, я приїжджаю на простріл, щоб дати якісь е, шоти по суперникам, які будуть намагатися проїжджати. Підставляється Хорі, На жаль, перший постріл не влучає, але за дві з половиною секунди у нас є друга спроба, якою я успішно користуюся. Трошечки випадково танкую хорі і, в принципі, далі нічого не відбувається. Як мінімум на цьому напрямку. Але на іншому я бачу, що там відбувається такий екшен і максимально поспішаю туди. Так, тут відстань невелика, але все ж таки здатність танка реагувати на ситуацію в бою просто неперевершена. І завдяки цьому я встигаю дати по Мінотавру, підловити шістдесят Т П на каточок, дякую комфортній гарматі, і реалізовувати свій Д П М. Тобто зараз я, по суті, даю максимальну кількість шкоди по супернику, який підставляється. Так, це їх помилка, але треба вміти бачити такі помилки і вміти їх використовувати. І головне, самому не робити такі помилки. Тому я граю від такої позиції, де мій танк видно ледь-ледь. Виїжджаю тільки баштою і стараюся довго не дивитися на суперника, щоб по мені якимось чином не прокинули. Тут якраз працює цей дивний силует башти концепта. Коли на тебе щось невеличке виїжджає, навіть розуміючи, що там є лючки, ти не завжди можеш зорієнтуватися і спокійно туди влучити. Стріляю по шістдесят Т П, стріляю по Мінотавру, і тут звідки не візьмись прилітає Маус, а що найголовніше, прилітає позаду каноупенер. Я приймаю рішення максимально швидко звідти їхати і займати іншу позицію від кута цього ангару для того, щоб ефективніше приймати суперника. І знову ж таки, це невелика демонстрація того, наскільки дійсно гнучкий цей танк. І за дуже короткий період він дозволяє перегрупуватися, відбивати ворожі снаряди і продовжувати, продовжувати наносити шкоду. Так, в цьому моменті це за рахунок В З сто одинадцять п'ять А. Без нього я би сюди не від'їхав би. І подальша програма мінімум – це продовжувати наносити шкоду, максимально ефективно розмінюватись, за можливості не підставлятися зайвий раз і просаджувати суперника. Вдається забрати Мауса, і це вже шість тисяч шкоди і майже не втрачена кількість Х П. Не втрачена кількість Х П. Що вагомо так підвищує наші шанси на перемогу. Особливо, якщо суперники будуть жадібними. В моменті з бабахою я, мабуть, трошки перенервував, погано навівся і не влучив. Але другий постріл залітає туди, куди треба. Трошки пощастило, але, друзі, то таке. Ну і знову, бій невідомо який. Я не знаю, скільки Х П у моїх союзників. Я не знаю, скільки Х П у суперників. І як цей бій буде розвиватися, передбачити дуже складно. Тому граю максимально обережно, щоби дотиснути його до перемоги.
Бачу, що четвірка перестрілюється невідомо з ким, і користуюся цим вікном, щоб переїхати. Зустрічаю канопенера, даю гарний постріл і реалізовую цю позицію від башти, завдяки якій він мене і не пробиває. Далі я не боюсь на нього їхати, тому що в мене є багато Х П. Ну добре, його забирає Хорі, і тепер я їду за Ісом четвертим. Його треба максимально швидко добити, тому що виявляється, що Йох і Гриль, вони взагалі фулові. І я не розумію, як Іс четвертий мене тут не бачить. Якимось дивом дізнаюся вперше, що ця річ в грі не прострілюється, але нічого страшного, дозарядка швидка, дві з половиною секунди, виправляємо цю прикру помилку. Так, ця механіка, вона дозволяє вам помилятися, ну, звісно, якщо ви заряджені. Тобто, якщо один постріл летить мимо, то другий постріл ми, скоріше за все, будемо реалізовувати. Вилітаю на хорі, вона мене не очікує, і бачу солодкого гриля. Перший постріл ідеально в нього залітає, ну і другий постріл має залітати так само ідеально. Якимось чином він мені прокидує невідомо куди, просто гляньте на цю дірку. Це по трьом калібрам він кудись закинув, чи це знову якась магія сервера? Незрозуміло. Ну і залишається одна артилерія, яку я добиваю, і це, друзі, майстер. Максимально крутезний адреналіновий бій, в якому розкриваються всі сильні сторони танка на максимум, як на мене. Тепер можна зробити максимально фіналізований висновок. Gryphon – танк не для кожного і не під кожну ситуацію. Це така собі скляна гармата, на якій треба грати дуже обережно. Кожна помилка може бути фатальною, тобто сильна гармата і слабка живучість. На ньому неймовірно цікаво та захопливо грати, перевірити себе на скіл та вибити з танка максимум. У мене склалася стійка думка, що якщо ви будете грати на ньому креативно, то це як мінімум реально крута машина чи навіть імба. Але якщо ви будете грати по затертому шаблону, щоб настріляти бездушні циферки, то гіршого танка вам не знайти. Це в принципі стосується будь-якої машини в грі. Тож, чи брати, чи не брати, рішення за вами. Друзі, я безмежно вдячний за перегляд, підписку та вподобайки. Я сподіваюся, що це відео було корисним та інформативним. Я без перебільшення вкладаю в них всю свою душу та вільний час. І ціную той факт, що ви мене дивитесь. Не хочеться закликати вас до якихось додаткових дій, але без цього, друзі, нікуди. Тож, запрошую вас на свої стріми, які проходять на YouTube та на Twitch, на яких ми дуже лампово і душевно спілкуємось. Приєднуйтесь в Discord та для новеньких не забувайте переглянути відео, які рекомендує вам YouTube прямо зараз. Що ж, ще раз сердечно дякую, показував та розказував ентузіаст. Бережіть себе та своїх близьких і до зустрічі!